Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Будемо робити відгрузочку, як завжди, знімаємо відгрузку. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Соліси в наявності, шифінги, двісті сорок четвертий шифінг, ось двісті сорок четвертий шифінг поїде Бердичівський район. Тракторець вже перевірений, все працює. Бере людина культиватора, бере людина косу. Наш хлопець відпустили, знайомий, приїхав на лікування і купив трактора. От Донфен чотириста чотири джі два з кабіною, LOVOL п'ятсот чотири з кондиціонером. Вон там культиватор, він який бере. Все навісне в наявності, фрези, оприскувачі. Будь ласка, запрошуємо. Сінтачик двісті сорок чотири, Еселочка на широкій резині, Джима, Донфен. Вчора уїхав Донфен на Чуднів, мої чуднівські. От на вузькій резині Донфенчик з кемовським мотором. Будь ласка, запрошуємо всіх на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую всім. Гарного дня.